І всім здорова! Я записую Майнкрафт. Я наскільки пам'ятаю, я вроді не знімав по цьому, по цьому світу серію відео, коротше. У мене тут є хатка. Е. Вона була трохи підрозібрана, але там ще був каркас іншої хати. Тобто в мене більшість всього не зберіглося. Лади. Я почув, я зрозумів, це Майнкрафт. Реально? Це все те, що в мене є. Наді мною Майнкрафт знущається. Ммм. Треба шахту робити. Копальню. Ну, а чому б нам її тоді не збудувати? Каркасику, будиночку зараз забабахаємо. Невеличкий, двохповерховий, тобто, щоб. Раз, два. Кого біса? Де він? А. Що ти? Помри. <laughs> Бугашники. А чому я його стріл не можу підібрати? Смолоскипом копати. Дем. Дем. А де? За ким дзвонив? Сказав йому, що записую відео, кстати. Ну, ще Майнкрафт. А, да, точно, він же ще надо зарегистрироваться. Так. Три. Зараз буде раз, два, три. Шість блоків, да? <clears throat> Чо? Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Сюда. Ні, мені одному здається, що оце от, коли апгрейднули коров, корів, що в них тепер ніс об'ємний. Мені одному здається, що це якось бридко виглядає, тільки новим гравцям це нормально, тому що вони навіть не знали історію. Але ну фу, ну це трохи огидно, реально.
Так. Пу-пу. <laughs> Чо? Переносимо ліжко туди. Поки що каркас в мене буде з землі. Потім я землю заміню на каміння. Камінь. Сама хатіночка буде, ну, приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да, хай буде так. А сюди на дев'ять, а шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, да. Так. О, земля закінчилась. Кайф. Ну що, йдемо викопувати півполовинку. Для вас це пройде пів секунди, для мене це пройде багато часу. Такий прикол, я копав, копав, а тут вугілля. Майнкрафт. Я на це прикол не поведуся. Ну ні. Все ж таки я думаю, що я провалюсь в двохкілометрову печеру. Добре, що цього не сталося. Кстати, а ту хатинку якраз ми можемо перетворити на шахтарську хатинку. По факту. Продовжую копати. Ідеально, лопата зламалася вже. Ну, два стаки землі. Два. Що там за ні, ну конечно, цього це може, цього може вистачити. Так, щось в мене хатинка закоро. Ні, погодь. Угу. Угу. Та тут кріпер взірвався. Було діло було. Дежаву.
Коротше, зустрінемось, коли вже побудую каркас для будинку. Зустрінемося прямо на цьому самому місці. Ну, що ж я можу вам сказати? Можу провести вам невеличку екскур... екскурсію по недобудованій хаті. Ось тут в мене починається вже другий поверх будуватися. Сходи, з якими я двісті тисяч років ламався, як їх правильно побудувати. Ліжко, на якому я спав. Вікно. Ну, а на цьому ми закінчимо поки що цю серію. Мені. Мені дуже хочеться, щоб на цьому відео зібралося хоча б пів тисячі лайків або п'ятсот переглядів. Так що постарайтесь це зробити, будь ласка.